Комаха полем прилітала, мені крилами махала. Я і їй вам махаю, також прилітаю. Тож починаємо нашу гімнастику з ходьби. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А тепер ходьба на шпильках. На розчави комахи. А тепер ходьба змійкою. Не розтопчи квіточку. Тепер ходьба з високо піднятими колінами. Тепер біг у швидкому темпі. Тепер біг у звичайному темпі. Ходьба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа називається «Комахи махають крилами». Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На один підняти руки в сторону, два опустити. Тож почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Стійка на низьких колінах, руки за спиною. На раз піднятися на високі коліна, руки зігнути в ліктях, на два опустити руки за спину. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Наступна вправа жучок, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. Раз, два, підняти руки, ноги вгору, поворушити як жучок. На три повернутися на живіт. На чотири вихідне положення. Тож почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа метелики. Стійка на високих колінах, руки на поясі. На один ліву руку підняти вгору і зробити нахил в праву сторону. Два. Те саме зробити правою рукою нахил вліво. Три, чотири. Тож почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа жучки вітають сонечко. Стоячи на колінах, руками долонями опертися у підлогу. На раз опустити голову вниз, вигнути спину вверх. На два підняти голову вверх, прогнути спину. І почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправа коники. Основна стійка. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На раз стрибнути, з'єднати ноги, підняти руки вгору. На два роз'єднати ноги, опустити руки. Тож почали. Раз, два, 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 раз, два. Ходьба по колу з високо піднятими колінами. Раз, два, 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 раз, два. І вправи на відновлення дихання. Ноги на ширині плечей, руки вздовж тулуба. Нараз піднятися вгору вдих, на шпильках руки підняли високо і опустили ручки нахил вперед. І ще раз вдих, високо на шпильках, опустили рученята. І ще раз вдих і видих. Молодці, діти! На все добре! До побачення!